Цей фрагмент ефіру вартий того, щоб його послухати.
Разом із психологинею Анастасією Грабовик говоримо про те, як підготувати нормотипових дітей до інклюзивних класів. У студії Громадського радіо працює Євгенія Гончарук. Скажіть, будь ласка, як от саме нормотипових дітей підготувати до інклюзивних класів?
Ну, почати потрібно з себе, з дорослих. Бо, як би ми цього не хотіли, діти завжди будуть копіювати нас. Дорослим треба працювати над собою, прийти до розуміння, що всі люди зовні і всередині, вони всі різні. І коли дорослих перестане лякати інакшість, вони допустять думку, що це нормально, і тоді діти будуть реагуватимуть так само. Мова має йти не про жаліти або уникати, а дружити або підтримувати дитину з особливими освітніми потребами чи дитину з інвалідністю. Ну і відповідно паралельно з цим в класах має бути окремий урок або на класній годині вчитель має присвятити час інформуванню дітей про їх права, про потреби кожного, про інакшість кожного і дати головне визначення цьому, що це нормальний процес.
Зрозуміло. До речі, коли ми говоримо про інклюзивні класи або спеціальні класи, власне, для кого вони призначені?
Дивіться, класи інклюзивне – це звичайний клас, в якому перебуває декілька дітей з особливими освітніми потребами. А спеціальний клас – це класи окремі в загальноосвітніх школах, де тільки навчаються діти з особливими освітніми потребами. Ці класи, вони досить маленькі, від шести до дванадцяти дітей, і в залежності від категорії дітей з особливими освітніми потребами, ну і відповідно його рівнем підтримки. Чим більше рівень підтримки, тим менше дітей буде в класі. Ну і на відміну від інклюзивних класів, діти, соціалізація відбувається серед дітей з особливими освітніми потребами, але соціалізація це ж не тільки в класі відбувається, це також і перерва, і шкільний майданчик, там вони зустрічаються з іншими дітьми школи. Тобто адаптація проходить в маленькому колі, але е, соціалізація не тільки в класі, ну і в загальному освітньому процесі також є.
Я так розумію, що загалом існує потреба уроків толерантності, так, і прийняття у школі. Хто їх має провадити і з якого віку?
Я би їх впроваджувала відверто з першого класу, тому що діти приходять всі різні, всі різним вихованням, відношенням один до одного. Тобто мають кожна дитина зрозуміти, що ми всі цінність, кожна людина унікальна і вона цінна по-своєму. Такі уроки навчають дітей, по-перше, мирно вирішувати конфлікти, розуміти і приймати індивідуальність інших, також запобігати дискримінації. І, на мою думку, уроки толерантності є важливим інструментом для виховання таких свідомих і відповідальних громадян, які здатні жити потім і створювати гармонійне таке суспільство мирне.
Пані Анастасія, у нас тим часом на Viber є запитання від слухача Олексія, на якому етапі керівництво навчального закладу має розпочати підготовку викладачів до навчання дітей з особливими освітніми потребами або з інвалідністю, і на якому етапі завуч і вчитель має розпочати такий діалог з батьками учнів класу?
По-перше, коли ми говоримо про створення інклюзивного класу, як правило, це подають батьки документи, що учень буде навчатися в тому чи іншому навчальному закладі весною або на початку літа. Тобто вже вчитель класний знає, що в його класі буде дитина з особливими освітніми потребами, відповідно, інформуються батьки на батьківських зборах і йде просвіта. До цього процесу вчитель має пройти навчання. Такі курси є на рівні держави, і також в нашій громадській організації є безоплатні такі курси, і ми навчаємо і пояснюємо, як відповідно себе поводити з дітьми з особливими освітніми потребами, реагувати на ті чи інші потреби і інформувати нормотипових дітей про особливості реакції або потреб іншої дитини. Тобто за літо мають батьки підготувати власних дітей, а вчитель інформувати і надати інформацію про дитину, розказати про особливості батькам на батьківських зборах, батьківських групах, батьківських чатах.
Зрозуміло. Пані Анастасія, коли ми говоримо про розвиток емпатії у дітей, зокрема, які би практичні поради ви дали батькам?
Для того, щоб дитина могла демонструвати емпатію відверто, вона має сама її відчути від батьків. Тобто батьки мають не пока-, не карати дитину за те, що дитина може відчувати різні емоції, проявляти. Тобто показуйте дитині, що всі почуття і позитивні, і негативні, вони є нормальними. І що вона може їх проявляти біля вас без наслідків, без критики, без якихось погроз. Розповідайте дитині про свої почуття, навіть про негативні, і як ви з ними справляєтесь. Тобто ми пам'ятаємо, що дитина все рівно буде копіювати нас. І якщо ви надасте дитині алгоритм, як ви справляєтесь з якимись проблемами, то вона їх перейме. Також Рекомендую задавати питання дитині типу: а що ти відчув, якби з тобою так зробили? І якщо дитина себе поставить на місце тої чи іншої людини або дитини, наступного разу вона вряд чи це зробить, оскільки вона вже відчула ці емоції, почуття, і їй було, напевно, неприємно. Ну і, звичайно, як дитячий психолог, я буду рекомендувати грати в ігри, де діти можуть вживатися в різні ролі персонажів, щоб зрозуміти їхні почуття.
Зрозуміло, головне, аби дитина була готова та, до, так, до, такої, до таких ігор. І на фінал хочу вас уточнити, як створювати ось це безпечне середовище для всіх дітей, коли ми говоримо про школу, так, про цю інклюзивність, яка має бути в школі.
Тут е, декілька моментів потрібно врахувати. Перше – це культуральну складову, тобто про повагу до кожної дитини, атмосферу підтримки, врахувати потреби учнів, використовувати зрозумілу комунікацію, яку зрозуміє як і нормотипова дитина, як дитина з особливими освітніми потребами, так і дитина з інвалідністю. Друга складова – це технічна. Забезпечити фізичну безпеку в приміщенні та на території школи, облаштувати навчальні кабінети з урахуванням потреб дітей з особливими освітніми потребами, створити зони усамітнення, ну, так звана ресурсна кімната, і, звичайно, забезпечити безбар'єрного доступу до всіх приміщень. І, на мій погляд, є третя складова, про яку дуже часто забувають, це залучення саме батьків до співпраці, не тільки батьків дітей з інвалідністю або дітей з особливими освітніми потребами, всіх батьків залучати до співпраці, до просвіти і також просвіта учнів в школі, тому що інклюзія, вона буде така однобока, вона буде тільки технічною стороною, а не буде оцієї людяності, гідності і прийняття, якщо ми не будемо залучати учнів в плані просвіти, з ними комунікації і, відповідно, також долучати батьків.
Чи важливо, щоб в школі був психолог, до якого також за потреби можуть звертатися усі учасники освітнього процесу?
Це невід'ємна частина школи і навчального процесу психолог. Єдине, що, на мою думку, мало одного психолога, оскільки велика кількість учнів і вчителів зараз переходить такому, знаєте, в нас уже четвертий рік війни пішов, виснаження є, дуже багато проблем і вже психосоматичних проблем, і дуже велика кількість звернень. Тому психолог обов'язково має бути, але я б і збільшила кількість.
Це була розмова з Анастасією Грабовик, психологинею та головою Центру психологічної допомоги «CONFIDENCE» про те, як підготувати нормотипових дітей до інклюзивних класів. У студії працювала Євгенія Гончарук.